Євангелія на щодень. 15 березня, Буття 7, 1, 7. Господь сказав до Ноя: «Увійди ти і вся твоя родина в ковчег, бо тебе одного з цього роду побачу я праведним передо мною. Зо всякої чистої скотини візьмеш по семеро до себе, самців і самиць, а з нечистої скотини по парі самця і самиця, з птаства піднебесного теж по семеро, самців і самиць, щоб зберегти живим насіння по всій землі. Ще бо 7 днів я пошлю дощ на землю, 40 днів і 40 ночей, і вигублю з лиця землі всі сотворіння, що їх я створив. І зробив Ной усе, як велів йому Господь. Було ж Ноєві 600 років, як стався потоп на землі. І війшов Ной, сини його, жінка його, жінки синів його з ним у ковчег перед потопом вод. Часто чуємо, що хтось є або не є справжнім чоловіком, чи був ним Ной. Як розпізнати справжніх чоловіків? Справжні чоловіки пристрасні. Предметом їхньої пристрасті є найвищі цінності. Цінності, які вимагають героїчних зусиль і жертв. Вони охоче обирають те, що є важливим у смертному житті, але водночас є важливим із перспективи вічності, тобто близькості до Бога і стосується спасіння. Отже, подорож у високі гори посилює альпініста спрага за пізнання Бога. Справжній чоловік прямий і чесний у своїх пошуках істини. Правда для нього варта страждань. Він також не втікає від жертв, щоб пізнану істину пережити особисто. Справжній чоловік не жениться за модою, тому не одягається в крикливий одяг, імітуючи знаменитостей, бо це смішно і часто принизливо. Одягається так, щоб будь-якої миті бути готовим до бою. Відповідальний чоловік ні в якому разі не претендує на роль оракула. Він знає думку публіки, але завжди має свою. Тому охоче звертається за порадою, запитує, як сліпо не піддається чужим поглядам. Він критичний, бо пам'ятає, що як чоловік має завдання створювати, а не руйнувати. Справжній чоловік не чужий у світі релігії, його релігійні знання відповідні до його здібностей та освіти. Він не боїться говорити з іншими людьми про Бога, водночас він поважає погляди та позицію інших, але захищає свою сферу моралі та віри, спираючись на факти. Він також намагається переконати співрозмовника на основі фактів. Справжні чоловіки не прив'язують інших до себе і не тримають їх для себе. Вони справді вільні, їхня головна пристрасть – Бог. Господи, Ти створив людей справжніми чоловіками і жінками. Допоможи мені не втратити цієї справжності.